Вітаю, це відео про слоти, в яких в назві зустрічаються Hold the Spin, Hold and Win, Hold and Link або Hold and Spin.
Мам, я вообще алгебру не понимаю.
Это геометрия, Даня.
Тобто щось в процесі прокрутів ви маєте накопичити або зібрати. Таких слотів багато.
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Вже бачите перед собою прокрути в Egypt Sphere Hold the Spin від провайдера GameZix. RTP 95%, волатильність середньовисока, максимальний виграш X5000 від ставки, кількість виграшних ліній 40, дата виходу червень 2024 року. Для себе я знайшов лише один варіант виграти в такому слоті, розповім про нього пізніше. Одразу ж скажу, що я крутив ці слоти в GGbet. Відео про це ліцензійне казино є на каналі. Всі слоти там за потреби можна крутити в демці, в тому числі і Egypt Sphere Hold the Spin. Зверну увагу, що символи монет забирають місце інших корисних символів, тому з прокрутів у виграшах на лініях реально заносить менше. Дуже добре, коли випадають фріспіни, адже так і грошей закидає на баланс, і крила, як у цьому слоті, збільшуються без твоїх витрат на прокрути. Категорично не рекомендую починати і кидати грати в Hold and Win слоти, бо це марно витрачені кошти. Єдиний варіант, коли треба кинути, якщо за перші 5-10 прокрутів занесло більше ніж на X20 чи X30.
Хотіла відео подивитися і нечайно там порно. І я нечайно не вийшла.
По моєму досвіду, далі вже довго ловитимеш вдачу і краще змінити слот. Своєї бонуски в слоті Egypt Sphere Hold the Spin я дочекався, але без гігантських виграшів. Маєш розуміти, що гранд джекпот до вас може і не дійти, і навіть мажор джекпот не дістанеться. Об'єктивно розраховуй на міні або мінор. Музичний супровід у слоті сподобався тим, що спокійний. Ось, мабуть, і все по ньому. Наступний слот обираю не з новинок. Hot Cash Hold and Link від NetGame, RTP 95,84, волатильність висока, максимальний виграш 4588 від ставки, кількість виграшних ліній 5, рік анонсу 21. Це представник масового на свій час сегменту слотів 3 на 3 з трьома джекпотами, де треба просто чекати монетки. Реально не цікаво, навіть тоді, коли трохи накидає грошей.
Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Йду далі. Слот Hot as Devil Hot and Link, RTP 96,16, волатильність середньовисока, максимальний виграш X5000 від ставки, кількість виграшних ліній 25, дата релізу січень 2024 року. В цьому слоті треба просто зібрати 6 монеток, які, до речі, можуть випасти майже одні за одними. Скажете, що це рідкість, але трапляється. Але знову ж,
Ви забули про це Я вам трошки напам'ятаю.
Скатери заважають монетам, монети заважають скатерам. А окрім міні-джекпота мені за 200 прокрутів нічого більше й не показало. Тож загалом тут я виграв небагато. Іду далі. Слот Big Bass Hold and Spinner Megaways від Reel Kingdom за підтримки Pragmatic Play. Тут я навіть примудрився більше ніж X100 від ставки упіймати.
Ніхуя собі, блядь.
RTP 96,7, волатильність висока, максимальний виграш X 20 тисяч від ставки, механіка Megaways, кількість ліній 147 456, дата анонсу літо минулого року. Big Bass серія велика і є в ній от такий hold слот, але ще більше його заплутали механікою Megaways. Про Megaways опцію розповідав в іншому відео, лінк в описі. А в цьому слоті і риби, і монети можна зібрати, і скатери спіймати. Загалом весело, і що головне, все дуже динамічно, бо повен екран барабанів, вони і по центру, і зверху, мені таке подобається. Мій виграш побачив перед собою. Як тобі? Напиши свою думку в коментарях. Останній п'ятий слот, на який рекомендую звернути увагу своєю унікальністю з серії Hold and Win, це Three Hot Chilies від Three Ox. Це взагалі унікальний слот-накопичувач, бо тут збираємо по ходу прокрутів відразу три різних сорти перців. А це три різних бонуски. А це, врахуйте, ще більше розтягує гру в часі і вимагає від гравця суттєвого балансу. RTP слоту 95,59, максимальний виграш X1000 від ставки, кількість виграшних ліній 25, дата анонсу осінь 23-го року. Іноді це стосується особисто мене, в Three Hot Chilies бонуска приносить хороші гроші. На цьому завершую огляд Hold and Win слотів. І поки дивишся прокрути в Pirates Pearl Megaways від GameArt, де треба збирати не монетки, а кораблики, ділюсь своїм баченням того, як треба грати в слоти розглянутої тематики.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
По-перше, в процесі гри не змінюй ставку, бо в деяких слотах при цьому приходиться починати накопичувати все спочатку. По-друге, обирай слоти, які дозволяють грати з бонусного рахунку, бо Wager X30, X40, а іноді X50 важко відіграти. А от накопичити запас монеток, перців чи корабликів для бонусного раунду Hold and Spin можна. Тож спочатку граєш на бонуси, вони закінчуються, закидаєш на баланс трохи реальних грошей і маєш шанс запустити бонусну гру на реальні гроші, які можна одразу виграти і одразу ж вивести виграш. Але й тут треба бути фартовими, бо все може скластись не так, як задумано. Маєш свої думки з цього приводу? Пиши в коментарях. До зустрічі!